Це підготовка до мультитесту з математикою без меж. Завдання двадцять чотири. Розв'язати систему рівнянь. І перед нами система, перед нами система рівнянь. Розв'яжемо способом додавання. Друге рівняння домножимо на мінус два, так, щоб е, при y були коефіцієнти одинакові за модулем, але різні за знаком. Домножаємо. Перше рівняння залишається без зміни. три ікс додати чотири ігрек дорівнює мінус двадцять. Друге рівняння п'ять ікс помножити на мінус два, мінус десять ікс, плюс два ігрек помножити на мінус два, мінус чотири ігрек і мінус десять помножити на мінус два буде двадцять. Додамо до першого рівняння друге. три ікс додати мінус десять ікс, мінус сім ікс, чотири ігрек додати мінус чотири буде нуль ігрек або просто нуль. Спеціально ж так і домножували, щоб отримати нуль, і мінус двадцять додати двадцять теж буде нуль. Отже, мінус сім ікс дорівнює нулю. Звідси х буде дорівнювати нуль поділити на мінус сім буде нуль. Тепер, щоб знайти y, підставимо х у перше рівняння системи. три помножити на нуль буде нуль, чотири y залишається дорівнює мінус двадцять. Звідси y дорівнює мінус двадцять поділити на чотири, і y дорівнює мінус п'ять. Отже, відповідь нуль, мінус п'ять.